Дітки, добрий день! На світі живе багато людей, дорослі, маленькі, але самі найважливіші люди – це ви, наші дітки. На світі багато діток, але всі вони різні, але вони мають однакові права. Дітки, а чи знаєте ви свої права? Пропоную разом зі мною про них поговорити. Ви вже знаєте, що кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина є громадянином своєї країни, а країна про неї піклується. Кожна дитина має право на піклування батьків, родичів та держави. Інтереси дітей є першочерговими. Вас дуже люблять мама і тато. Ви маєте право на любов. Ви маленькі, вас люблять, піклуються та захищають вас. Це також ваші права. Щоб зростати здоровими, ви повинні правильно харчуватися. Повноцінне харчування – це теж ваше право, але за нього відповідають дорослі. Коли ви захворіли, ви маєте право звернутися до лікарів. Не хвилюйтеся, коли приходите до лікаря. Малята, гратися і вчитися – це теж ваше право. А тепер подумайте, про яке ваше право розповідають знаки. Пригадайте, про яке право цей знак. На любов та піклування. Про яке право нагадує цей знак? Так, всі дітки мають право на повноцінне харчування. Подивіться на цей знак. Про яке право він говорить? Так, всі дітки мають право на медичну допомогу. А цей знак? Так, цей знак нам нагадує, що всі дітки мають право на освіту.
Малята, ми з вами познайомились з деякими правами. Бажаю вам, щоб ваші права ніхто ніколи не порушував. Зростайте здоровими та щасливими. До побачення!